Від спеки люди рятуються на водоймах області, але, на жаль, там часто і гинуть. За вихідні на Рівненщині втопилося дев'ятеро людей. Серед тридцяти восьми загиблих на воді з початку купального сезону двоє діток. Вони загинули минулого тижня у водоймах Костопільського району. Восьмирічний Дмитро відпочивав з друзями біля місцевого ставу у селі Корчів'я. Для купання тут місце не облаштоване, та й діти були без нагляду дорослих.
Там не було дорослих людей, не наглядали за ними. І поки е, ті дітки, які відпочивали з цим потерпілим, добралися до е, ближайших е, дорослих людей, то вийшло так, що в, в, час, в часі було утрачено.
Не встигли врятувати і дванадцятирічну Віту із села Забуж, яка того дня відпочивала з тіткою на Горині. Оперативні служби про нещастя дізнались надто пізно. Водолази два дні прочісували річку у пошуках тіла дівчинки.
Пройшли територію Горині, звідти де втопилося близько двох кілометрів. А вже вчора після дванадцятої години ночі родичі там чергували. І далі десь, ну, на відстані від того місця, де втопилася, там вже через кілометрів півтора вона спливла.
У понеділок вранці рятувальники дістали тіло чоловіка із озера Басівкут.
Сьогодні чоловіка дістали, але він там, де мостик і пригав. Ну, я зараз не можу констатувати, що там, як там було, тому що ведеться розслідування. Але рибаки, очевидці бачили, що його вже внесло тіло і з боку дамби. Він вчора в три, за жінка говорила, ми вже там розбиралися, жінка сказала, що ще вчора в три часа пішов на Басівкут озеро і ночі, я не знаю обставин, обставини будемо виясняти.
Здебільшого біда стається на водоймах, де немає матросів-рятувальників. Дорослі плавають після вживання алкоголю. Це найпоширеніша помилка, яка коштує життя, підсумовують рятувальники.
Як показує статистика, по десять, по дванадцять чоловік ми витягуємо з води. Люди випивають, особливо це випивають спиртні напої, хочуть переплити Басівкут і, на жаль, приходиться посеред озера спасати. вісімдесят відсотків, яких гине на воді, це розпивання спиртних напоїв. І в зв'язку із такою аномальною спекою людям нема де діватися, не вміють культурно відпочити, там, не розпивати, не зловживати. Можна. Voda не прощає помилок, спиртного також.